Зараз К П «Уманьводоканал» проводить дезінфекцію резервуарів чистої води. Такі заходи планові, вони проводяться щорічно.
Команда наша десять чоловік. Спочатку стягується осад, який є, за рік збирається на підлозі басейна, на основах колон, на стінах.
Один резервуар чистої води вміщає в себе десять тисяч кубів. Таких резервуарів всього чотири. Сюди водичка потрапляє із водоводу із Білої Церкви, а потім уже після цих резервуарів подається у квартири наших містян.
Перед тим, як починати роботи з очистки ер че ве, ми спускаємо, викачуємо воду на місто Умань. От, наприклад, цей басейн ми викачували на місто Умань дві доби.
Також в цьому резервуарі зберігається протипожежний запас води. Що це означає? Із цього резервуару пожежники нашого міста можуть брати воду для тушіння пожеж в регіоні.
Під стелю резервуар не набирається, бо до стелі від підлоги він йде п'ять метрів, а набирається він до рівня чотири п'ятдесят. Для помиття ер че ве використовуються щітки, швабри, скрипки. Вся ця вода тоді стікає в каналізацію. Після цього проходить дезінфекція резервуара чистої води.
Після дезінфекції резервуарів ми наповнюємо резервуари, відбираємо воду на залишковий хлор. І лише через добу ми дозволяємо по результатам досліджень використовувати воду з цього резервуара на місто Умань.
Басейн це по-народному ми називаємо резервуар чистої води, бо вимовити резервуар чистої води дуже довго, скорочено ер че ве, по-народному басейн.